Сьогодні включила, бо в мене мама старенька, їй вісімдесят вісім років, о, то вона каже, щось мені холодно. То я запустила, нагріли хату, виключила все.
Ну, я думаю, що ми взимку будемо з теплом. Е, Надія, знаєте, остання.
Ті, що від'їздів, говорять, ми вернемося чи ні, нам все одно.
Ми готуємося все время. Нас вже й труби там поміняли, там все зробили як положено. Дев'ятиэтажки ми я живу. У мене взагалі своє отоплення. Автономне в мене, так. Да. Якщо світу немає, то і газу немає. <laughs> Ви знаєте, я виїжджала, додому хочеться. Я год була в Вінниці. І додому хочеться все одно. У мене син там. Ну, він там живе з тещею, <laughs> так що <laughs> там тяжко. Ми два роки вже як назад приїхали. То він, вода ж гаряча в мене є, то котел працює. А коли ми год були в от'їзді, то ми приїхали, ми не могли взагалі котел запустити. То ми ви- визивали мастера, він приїхав, прочистив все, тому що там пиляка всякось забилася, павутиня там всяка. Ну, это, він був забитий просто. Поки він не прочистив, котел не пішов. Сьогодні включила, бо в мене мама старенька, їй вісімдесят вісім років, о, то вона каже, щось мені холодно. То я запустила, нагріли хату, виключила все.
Готова, тому що чула, що у нас по, розповідають по телефону, по смартфону. Ну, я быстренько давай ск- скупати там то картошечку, то то запас. У мене частний сектор, от, ну, частне опалення. Коли ка- котел уже газ дають, тоді я включаю котел і от, ну, а зараз холодно. Ну і думаю, считаю, скільки це до опалення, коли нам дадуть. Ну, конкретно ж не сказали, коли дадуть е, отоплення. Ну, е, як думаю, людей ще гірше. Так що мені ще не жалуватися, нам не треба жалуватися. Так що, ну, коли дадуть, то і дадуть. Ну, я думаю, що ми взимку будемо з теплом. Е, Надія, знаєте, остання. Виїжджати немає мені нікуди, я одна залишилась, тут нікуди немає їхати. А опалення, ну, якщо е, газ не буде, може буде світло, то в мене є е, батарея, яка я включу в одній кімнаті. Ну, може, два одіяла <laughs> надіну, я не знаю. Так якщо буде сильний мороз, так вони ж і батареї можуть полопати, тому що вода ж там, воно порозмерзається і все. Якщо пройшла зима була теплою, то ну так, поки ми ду- не думаю, я не думаю нічого поганого, що з нами таке трапиться.
По прогнозам знали, але по домам це питання. Тому що багато домів ще не готові, бо людей живе мало в квартирах, е, грошей в людей мало, щоб робити якісь там ремонти, все. Председателі О С Б Б ще на місці собирають, а ті, що на від'їзді, а є якісь тут, ну, зами, ну, ніхто не платить, дуже важко робити ремонти в підвалах. Є дома, от у нас, от я обслужую тридцять шостий, там треба зробити транзит, сімдесят два метри труби треба. Людей, щоб там на сто з чим-то тисяч треба матеріалу, ну сімдесят два метри хорошої труби, плюс комунікації, робота, ніхто не допомагає. Питання ще вже півроку висить. Дом буде без опалення, десять етажів, і там люди живуть. Уже гігакалорія, як я знаю, подорожчала. І живуть обично пенсіонери у нас, ну такі, молодих мало. І їм платить за опалення — це долги, долги, долги. Я замітив, що всіх цих платять обично ті, хто отримує пенсію, пенсіонери. Ті, що від'їзді, говорять, ми вернемося чи ні, нам все одно. А гроші нужні ТЕЦу, за електрику. У мене все електро в частному домі. А я живу на автовокзалі, ну, проти автовокзалу, там своя є котельня. Ну, платимо, ну тепла нема. Там така котельня, що батареї в зиму цю були чуть-чуть тепленькі. А тут, ну, з ТЕЦа йде тепло. Ну, регулюємо так, щоб менше платити.